Є таке не дуже гарне, як на мою думку, поняття тарелочниці. Це жінка, яка живе за рахунок чоловіка, яка постійно очікує, що їй покладуть в ту тарілку. Да? Це і подарунки, і забезпечення, і увага, і ресурс. І от в неї взагалі відсутня якась власна активна життєва позиція. Да? Таких жінок часто є переконання про те, що чоловік повинен їх забезпечувати, та вона жінка, і її вже, вже винні за це, що вона жінка. Але потім впираються в таку стіну і не розуміють, в чому ж полягає їхнє страждання, чому вони так не можуть збудувати нормальні стосунки, таке отримати кохання безумовне. І ми от працюємо з такими людьми, з такими клієнтами і намагаюся от якось їм допомогти в плані того, що їм потрібно викидувати цю залежну модель поведінки, тому що вони самі викликають проблеми в стосунках. І партнер такої жінки, він взагалі може відчувати тиск і потім емоційне таке вигорання. Такі жінки, вони перешкоджають особистому зростанню, і взагалі така жінка, вона боїться або навіть не хоче брати відповідальність за своє життя.